Хотів би проговорити таку проблематику е, захворювання, як сказ, е, сучасний стан проблеми в нашій Черкаській області. Ну, на жаль, сказ лишається однією з найбільших загрозливих інфекційних хвороб, е, яка вимагає негайних заходів контролю та профілактики. В Черкаській області впродовж минулого року реєструвався значний рівень випадків сказу тварин, що підкреслює необхідність посилення заходів як контролю, так і профілактики. Одним із основних аспектів боротьби із даним, з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною. Основними методами профілактики сказу є вакцинація та контроль над популяцією безпритульних тварин та диких м'ясоїдних, зокрема, всі ви знаєте, лисиць. Сказ – це гостра зоно-, зоонозна вірусна хвороба, до якої сприятливі всі теплокровні, в тому числі і людина. Зазвичай захворювання проявляється порушенням центральної нервової системи, паралічами та закінчується, на жаль, смертю. Протягом двадцять четвертого року з метою встановлення або спростування діагнозу проведено двісті сорок чотири дослідження від підозрілих у захворюванні сказом тварин. У дев'яноста чотирьох випадках було встановлено захворювання, в тому числі тридцять дев'ять серед котів, тридцять вісім серед собак, чотирнадцять лисиць і два дрібнорогата худоба та один єнотовидна собака. Карантинні обмеження застосовувались у вісімдесяти чотирьох випадках. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в області залишається неблагополучними п'ятнадцять пунктів, де заходи з оздоровлення тривають. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було щеплено антирабічною вакциною дев'яносто вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім голів собак, вісімдесят чотири тисячі чотириста одинадцять голів котів та три тисячі вісімсот сімдесят голів сільськогосподарських тварин. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року проведено осінню кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на всій території області на площі одинадцять тисяч сто вісімдесят шість кілометрів квадратних і розповсюджено двісті сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доз принад з вакциною проти сказу вітчизняного виробництва.
Ну, в загальному по сказу можу сказати одне, що ви, щоб розуміли, донести до загалу, що це хвороба, яка, якщо людина має покус і не звернеться в перві дні після покуса, не проведуть її антирабічну вакциною обробку, то це хвороба смертельна для людини. Тобто її лік-, вона практично не лікується. Тому основна це профілактика, в першу чергу, домашніх тварин, це вакцинація домашніх тварин і також вакцинація, ту, яку ми проводимо обично, звичайно, кампанії по пероральній вакцинації, коли розкидаємо приманки по лісовим масивам для того, щоб забезпечити імунітет, е, диких тварин. Тому що у нас, е, як є з випадки, що взяти за дві тисячі двадцять четвертий рік, то в нас, наприклад, у двадцять четвертому році зах-, захворіло чотирнадцять лисиць, один єнот, тридцять дев'ять котів та тридцять вісім собак. Як ви бачите, більша кількість – це домашні тварини. А чому? Тому що люди не прививають домашніх тварин. Тобто вони не виводять, коли ми, наприклад, проводимо виводки, е, осінню і в-, весною, е, лікарні й-, виїжджають у населені пункти і проводять вакцинацію. То люди не предоставляють тварин, відповідно, потім маємо такі цифри, коли багато домашніх тварин м, заражається на сказ.